Хмельничанка Богдана під час літньої спеки кілька років поспіль облаштовує імпровізовані поїлки для безпритульних тварин.
Котики, собачки і пташки потребують свіжої питної прохолодної водички. Дивитися, щоб водичка була свіженька, міняти.
Зооволонтерка громадської організації «Врятуй життя» Ірина Кравчук каже, саме у літню спеку гине багато тварин та птахів. Просить звертати увагу, якщо
Лежить десь там собака чи лежить кіт, важко дихає, з виваленим язиком, так от не реагує взагалі на подразнення, знаєте, отак от просто дивиться, ну, такими от очима нерозуміючими. Потрібно таку тваринку обов'язково доставити до ветеринарної клініки, тому що тварина вже явно має всі такі ознаки теплового удару. Якщо немає можливості завести тварину відразу до ветеринарної клініки, її просто десь треба відтягнути в прохолодне місце, змочити її животик, її змочити лапки, її змочити голову прохолодною водою.
віддишка, прискорене серцебиття, судоми – такі ознаки сонячного теплового удару у тварин. Останнім стає погано вже при температурі від плюс двадцяти п'яти градусів, розповів лікар ветеринарної медицини Микола Яценко.
Бажано чим пошвидше надати адекватну ветеринарну допомогу тварині. Це повинно бути все спрямовано на запобіганню набряку легень, запобіганню набряку головного мозку, що розвивається дуже швидко. Це інфузійна терапія, серцево-судинні препарати, препарати для зниження внутрічерепного тиску.
Зооволонтерка Ірина Кравчук рекомендує під час спекотних днів виходити на прогулянку зі своєю тваринкою вранці та ввечері, не залишати своїх улюбленців зачиненими у автомобілі та облаштовувати для безпритульних тварин біля будинків, магазинів та кафе місця з питною водою. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.